Привіт, мої любі друзі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Як маленька бджола врятувала гуску». Паслися гуси на лузі коло річки. Одна гуска натрапила на бджолу, що пила з квітки мед, і хотіла її з'їсти. А бджілка їй просить: «Кумонько гуско, дайте мені ще трохи пожити, а вам колись у великій пригоді стану». Як це ти, така маленька, можеш стати мені в пригоді? Засміялася гуска. Але бджола таки відпустила. Пішла гуска, скубе траву, аж дивиться, біжить лис. Ого, яка халепа! Тут мені кінець, злякалася бідна гуска. Аж тут побачила того лиса бджола, шугнула просто до нього і пустила йому своє гостре жало в самісінький ніс. Цум! Та й полетіла. Ох і заболіло лисові. Злякався він, як скочить у луги. То й слід за ним пропав. Отак маленька бджола врятувала життя великій гуски. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за те, що слухали.